Доброго дня! Ви на каналі Мрій та Дії. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати оцей розворот на липень. Почала я з того, що я написала слово липень, і воно мені не сподобалось. Я написала на іншому аркуші, вирізала, приклеїла, і зараз я хочу якось це обиграти. Тож, поїхали робити красу.